Так, я не втрималась і вирішила все ж таки протестувати ось таку новиночку. Неймовірно класна помада сяюча. Компанія випустила тренд, який зараз прямо в самому розгарі моди. У Кіко вже є така помада, вона, правда, коштує 17 євро. Наша коштує 259 гривень, але вона неймовірна. Вона в трьох кольорах. Зараз хочу протестувати ось такий нюдовий колір. Ну що? Вона дуже ніжна і дуже приємна. Блискітки тільки на помаді.